Сьогодні на Раді оборони ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб. Дві територіальні громади Великобруцька та Вільховацька, 18 населених пунктів, маємо вивести звідти 161 дитину із фактично, як мінімум, одним із батьків або тими особами, які їх заміщують, або іншими законними фактично представниками. Місця у нас для надання тимчасового помешкання для проживання для цих сімей, для цих людей є, тому наразі будемо спільно працювати із волос. Онтерами із нашими представниками національної поліції для того, щоб виконувати це завдання, це 56 населених пунктів. Це відповідно куп'янський район. Продовжуємо обов'язкову евакуацію, тому що обстріли посилюються саме цивільних населених пунктів. Тому маємо звичайно забезпечити безпеку наших людей. Ми будемо там дійсно посилювати комунікацію, щоб люди розуміли, що вони виїжджають в конкретні місця для проживання. Це не лише місто Харків, це не лише Харківська область, це наші населені пункти, це в тому числі інші області. Якщо люди хочуть виїхати за межі Харківської там, області, будемо забезпечувати в тому числі через Україні. Різницю безкоштовний проїзд в тих областях. Це може бути Житомирська, Рівненська, Закарпатська, Львівська і інші, фактично, наші території, людям так само будуть готові надати місця для тимчасового проживання.